Якщо задача прийшла, то її треба виконувати.
Очищаю! Давай, давай!
Бо ти знаєш, що хлопець, який йде поряд, він завжди тебе прикриє, він завжди тебе достане в случаї чого. Мій позивний «Аскар», мені 21 рік, сам з міста Макіївка, Донецька область. Чому «Аскар»? Це мало бути моє ім'я колись. Ну, мене батько так хотів назвати в дитинстві. З арабської мови це перекладається як солдат. Після школи я займався графічним дизайном. У мене було багато знайомих, які цим займалися, набагато старші за мене. Вони мене навчили, і ми вже працювали однією компанією. Ми запускали нові проекти, купили лазерний станок, відкривали майстерню. Багато чим займалися таким. З 2014 року був вимушений покинути свою домівку. Хочу вернутися і вернути свої території. І мені б не хотілося, щоб моя родина знову кудись переїжджала і була змушена кидати те, що зараз є. Потрапивши в підрозділ, це були виснажливі дуже тренування, це коли ми там спали по 3 години і видвигалися на якісь поставлені вже задачі.
Тримай! Аскар! Аскар, відхід! Троє тримай!
Іду!
Аскар, ти крайній вихід!
Одне із самих жорстких це було форсування річки Дніпро, коли ти в екіпіровці зі зброєю, з рюкзаком, ми перепливали річку, виконували там завдання, поставлені нам, і вертались назад. І це все було із пораненими, ну, умовними пораненими, яких треба було евакуйовувати. І дуже виснажливе тренування. Хлопці до нас могли зайти в палатку в Там час ночі, ми тільки там прийшли, там перевдяглись, там постирали речі, там лягли спати, через час до тебе заходять, кричать, що ти 300. Тобі треба було швидко, ну, проснутися в стресовій ситуації, натягнути собі турнікета. А якщо не встиг за 30 секунд, ти там відтискаєшся або ще щось робиш. Ну, дуже виснажливе були тренування, але хлопці багато чого навчили. По стрільбі і по плануванню саме. В принципі, дуже багато чого дало, воно нас закалило, так сказати, в цьому плані, так.
Контакт на 12!
Найскладніше було у Кліщіївці на Бахмутському напрямку. Задачі, які ставились, це були і рекогносцування, і плюс розвідка виконувала задачі саме на передніх позиціях і приймала бої, і ну, там що тільки не було. Саме жорстке з того, що було саме в Кліщіївці, саме у мене, мій перший вихід на позиції, це був евак. Так сталося, що у нас в підрозділі з'явився 300-й, важкий 300-й, і треба був евак. Задіяли мене і медика на той момент. Ми виконали свою задачу, прийшли до хлопців. Великий кілометраж, який треба було пройти. 300-й важкий з відривом кінцівки. Після евакуації поступила нова задача – відправлятись на спостережний пост і спостерігати за діями противника. На посту спостереження я пробув сутки. Це вже в мене немає ні води, ні припасів, ну, там, БК, що на мені, і то, що було на позиціях. І пачка ММДемса, <laughs> яку мені мій командир запхав просто силоміць в мій рюкзак, бо, ну, я взагалі не хотів нічого з собою брати. А, ну, командир щось знав, <laughs> бачив наперед. Після того, як сутки я пробув на СПшки, прийшли хлопці на заміну, поміняли групу людей, яка була зі мною. Я залишився ще на сутки там. Ну, там нам вже принесли ще мені пачку ММДемса <laughs> принесли, мені принесли там літрушку води. На ніч, ну, робота в Кліщіївці — це взагалі, ну, типу, зранку ніхто не ходить. Вся робота тільки вночі. Ми відправляємось вночі на передні позиції, тримаємо там оборону. Нас мають поміняти буквально через там години 4. Коли вже мала нас міняти піхота, ми виходимо на зв'язок.
Піхотинець <laughs> підвернув собі ногу, і з-за цього ми затримались до ранку. При виході ми пробігли метрів 200, почули над собою дрони, поняли, що зараз будуть працювати скиди. Получається, три воронки, два хлопця впали в першу, я в другій і медик в третій був. Перший скид упав за нашим медиком, другий поцілив у хлопців, одному уламок залетів в каску, застряв там, іншому посік бочину. Після другого дрону ми вже зразу дали джору оттуда. Ну, опять-таки, великий кілометраж дороги назад. І, ну, типу, по приходу додому ми вже ну, душ покушали, там, ну, все. Це злагоджений колектив. Кожний хлопець це вже давно не якийсь побратим, там, це вже сім'я, часть великої родини. І ти впевнений в кожному. Чим я буду займатися після перемоги? Ну, сім'єю буду займатися, скоріш за все, або інструкторською діяльністю, або продовжу графіку. Це все ж таке діло. Ну, графікою можна займатися, це, ну, просто вдома малювати як хобі, яке приносить тобі стабільний доход.